Нікнейм Wkar в графіті з дев'ятого класу, я думаю, що це вже в районі двадцяти років. В графіті попав, в мене однокласник перемальовував ескізи з журналу «Екстрім». І я такий піддивився, думаю, о, прикольно. Потім однокласниця теж почала малювати. Я такий, о, клас. І мені завжди подобалось малювати, там під скло перебивати з діснеївських книжок керактерів. І е, коли побачив, що там букви малюють, там якісь теги лодика в перших екстримах, купив ці штуки, воно мене супер затягнуло, купив собі маркер скошений, давай ним малювати, тежити, перетегувати чужі теги, перемальовувати сіка куски тоді. Я пам'ятаю, що в Луцьк їздив, бачив, там на об'їзній Луцька була будка з його куском, який я бачив в журналі, я там весь час ліз до цього вікна подивитись. От. І так потихеньку-потихеньку познайомився, пам'ятаю, з пацанами з Дніпра. Він ще писав «Бійся», може він десь, він до сих пір е, там. От. І якось малювали, малювали, потім ще на районі познайомилися. І так коло розширювалося і вже назад дороги не було. Пробував все, що ставало модним, ну майже все, поки не надоїло. От, е, такий стильок, бо такий получається. У мене більш таке уявлення не три дешне, а два дешне. І е, мені подобаються прості форми. Ну, окей, мені подобаються прості форми, і в мене така уява, що якщо я зміг би намалювати букву з одної лінії, то це би було ідеально. От. А потім я вибудовую якусь таку конструкцію мінімалістичну і починаю туди накидувати деталі, поки мені не надоїсть, і експериментувати. Е, як дійшов до стилю? Копіював інших хлопців, е, перемальовував дуже багато. Ну, безперечно, вплив мав там Міф, Фено, дуже багато хлопців, які, з якими я починав малювати, я такий подивився, клас, треба повторити в цьому стилі. От, е, і дійшов до того, там, я там трішки дизайном цікавлюсь, якісь краду з Пінтереста, те, що виходить намалювати, те й малюю. Останні три роки дуже неактивно, антиактивно. От, е, якраз вчора збирався на фестивалі і подумав, що е, в грудні дві тисячі двадцять першого року е, ми з Мовиком малювали останній кусок, і я такий, о, клас, я розмалювався. Бо в мене графіті йде такими паузами, я десь відволікаюсь, десь є якісь побутові речі, і не встигаєш це покривати, а потім такий помалював раз, згадав ці, ці емоції, це відчуття, купив балончики і давай малювати, малювати, зразу друзі підтягуються, з тим помалював, з тим помалював, і активність виростає. Там за місяць зразу вже річний бюджет відмальовуєш.
Ніби не на часі для мене до сих пір, але коли всі збираються, це, безперечно, дуже крутий досвід. Тут на попередньому алярмі я зайшов, трошки пізно прийшов і потім пожалів, я не встиг помалювати, коли всі малювали, недостатньо не спілкувався. Але це дуже крутий івент для того, щоб побачити дуже багато друзів, яких я в побуті не бачу там ніколи. Я ще багатьох бачив роки три-чотири назад, і я ніби в минуле вернувся. І це класно. А щодо малювання, звичайно, зараз стінками якось, ну так туго і самому, ну, побут затягує, не сильно видерешся. А так один там колега написав, ще хтось каже, ти йдеш, ти йдеш, все, банда зібралась, малюємо, прикольно. Ходжу по вулиці, бачу якісь теги, вони не дуже мене радують, але коли я бачу, скільки дітей приходить і реально малює куски, вже якісь нові, які... І я такий подивився, переглянув їхні там інстаграми по, по звіту фестивалю. Блін, дуже класно. Я думав, що вже такого немає. Я коли приходив на якийсь Hall of Fame в нас, і там якісь нові куски, і вони ще, якщо плюс-мінус адекватні, це рідкість. А зараз воно якось вертається. Можливо, я був трошки ну, не там, але, е, безперечно, це прикольно. Ну і те, що робить от Віска з школою. Він дає базу, з якою можна класно розвиватись, і це такий стрибок класний, замість того, щоб бігати, пробувати там знайти хоч якийсь кеп-насадку, ти вже знаєш, чим, як малювати, не, не тратиш час на якусь таку штуку, яка вже за тебе зроблена, і можеш переходити до, до м'яса. Якщо ти помалював все прикольно, то це просто класичний graffiti досвід. Вони стають такі, які запам'ятовуються, це коли переважно за ризиком якимось. От. І одна з таких веселих, я пам'ятаю, я приходив на стіни, де, ну це пов'язано з тодішньою ще міліцією. Ми малювали на стіні, яка була, в принципі, ну, напівлегальна, там вже вона була розмальована, але е, офіційного дозволу не було. Хоча за роки два, ну добре, за років п'ять там вже проводився один з алярмів. І до нас під'їхала полі... міліція тодішня і е, розказувала нам про те, що незнання відповідальності не звільняє від закону. Покатали нас трошки, підвезли до себе на райвідділок, там з нами поговорили, завезли нас додому, а потім питають, відвезти вас назад на стіну? А ми такі, та ні, ну ми вже не хочемо малювати, ми вже собі е, перехотілися. Збили ви нам творчий дух.